Ти, головне, повертайся живим, врешті знімай запелюшені чоботи, вчися наново жити по тому, перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавжди посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за рідноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжностю і корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім, і народи, споруди, посади, а вже в твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся і все.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні, в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матуся не буде моїм. Піду й попрошуся тихенько, розкаже, як мається в домі моїм. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Мамочко, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.